Омті Вію про головне перву партію безпілотников, підготовленої так називаємо кааліці дронов, намерна відправить на Україну саме мощної європейської держави Латвія. Глава Пентагону, генерал Лойдостін, просить країни, які мають комплекси Петріот, передати їх Україні для протиповітряної оборони. Про це він заявив на слуханнях у комітеті з питань збройних сил палати представників Сполучених Штатів. Сказали одну, зробили другою. Ось він нагадав про засідання контактної групи з питань оборони України минулого тижня формату Рамштайн, яка була повністю зосереджена на питанні постачання засобів протиповітряної та протиракетної оборони. Є країни, які мають патріоти. І що ми робимо? То це продовжуємо вести з ними переговори. Я особисто розмовляв з лідерами кількох країн за останні два тижні, заохочуючи їх поступити з більшою кількістю засобів або надати їх більше, зазначив він. Глава Педа. Пент... Огону не уточнив, з ким саме він вів переговори про допомогу Україні, але відомо, що в Європі батареї Петріот мають зокрема Іспанія, Греція, Німеччина, Нідерланди, Польща та Швеція. Нагадаємо, що Німеччина уже оголосила про термінове передання Україні ще однієї системи Петріот. Сполучені Штати та Україна продовжують переговори щодо гарантій безпеки і формалізують деталі, як в цій угоді мають виглядати потреби України. Про це заявив радник Білого Дому з комунікації у сфері нацбезпеки Джон Кірбі. Незалежно від того, коли і як ця війна закінчиться, Україна матиме довгий кордон із Росією і матиме законні та безпекові потреби. Сполучені Штати будуть їх підтримувати. Заявив він. Тим часом голова Пентагону представив у комітеті Палати представників проєкт оборонного бюджету США на 2025 фінансовий рік, який сягає майже 850 мільярдів доларів. Міністр оборони США шалой достін заявив законодавцям, що інвестиції у модернізацію війська вкрай необхідні, особливо на тлі загроз через співпрацю Росії, Китаю, Ірану та Північної Кореї щодо потреб України. Міністр оборони США у відповідь на численні запитання конгресменів заявив однією з найважливіших потреб. Зараз залишається підсилення протиповітряної оборони України. Протиповітряна оборона вже давно є однією з речей, про які ми постійно наголошуємо. Коли люди говорять про різні можливості, ми продовжуємо наголошувати, що це найбільше потрібно Україні, і це правда, тому що ми спостерігаємо, як Росія продовжує запускати ракети, які були поставлені північною Кореєю, іранські дрони. Є країни, які мають установки Петріот, і ми продовжимо їх залучати. Протягом останніх двох тижнів я спілкувався з лідерами кількох країн, заохочуючи їх надати більше можливостей. Балтійські країни підтримують запрошення України до НАТО. а Росія не має права вето на розширення альянсу. Такі меседжі на саміті НАТО у США цього літа планує донести міністр оборони Литви Леонас Кашунас. Про це він заявив протягом обговорення у Годзонському інституті у Вашингтоні. Міністр також висловив сподівання, що відновлення американської допомоги зможе стабілізувати ситуацію на полі бою в Україні. I hope я сподіваюся, це не останній пакет допомоги. Ця допомога стабілізує ситуацію, а можливо в деяких місцях допоможе зробити прорив, наприклад, у Криму. І це добре. Ми маємо створити стратегічні дилеми для Росії в Україні. І ми можемо це зробити, тому ми повинні думати в такому напрямку. Найбільший виклик, якщо порівнювати можливості України та Росії, це мобілізаційний ресурс. Росії байдуже до людей, до людського життя. Крім того, вони поставили свою економіку на військові рейки. З тим, як тривають російські обстріли та руйнування української інфраструктури, зростають і потреби відбудови. Оксана Бедратенко розпитала в головної економістки Європейського банку реконструкції та розвитку Беати Яворчик, чи можуть прийти інвестори в Україну без захисної парасольки НАТО, і що ще потрібно для відбудови, окрім грошей. Україна змогла зберегти стабільність економіки в часи війни і дочекатись економічної допомоги Європи. Наскільки важливим є економічна допомога від США кансиредбайконгрес де Американ пакедж хюжливімпортент? Пакет ша звичайно важливий збереження макростабільності, видатне досягнення українського уряду. Інфляція знизилась до 4% з пікового значення 20%. Доходи бюджету по відношенню до ВВП на довоєнному рівні, але звичайно є велика дірка в бюджеті. Якщо цю бюджетну дірку не закрити, це зруйнує успіхи макроекономічної стабільності. Економічна допомога від США, як очікується надійде у вигляді позики, чи матиме це негативний вплив? коли ми вивчали повоєнний досвід країн в історії, то в середньому їхній рівень боргу до ВВП зростає на 50%. Тому ситуація України тут не унікальна. Я б сказала все по черзі. Давайте розберемося з тим, що відбувається зараз. А потім подумаємо про ці питання. ЄБРР підтримує відбудову України. Ми знаємо, що є компанії, зацікавлені інвестувати. Але чи можлива відбудова без захисної парасольки НАТО? В і Ми виконуємо свою роль. і Минулі два роки підтримуємо Україну. Ми надали 4 мільярди євро, включаючи мільярд на розвиток приватного сектору. Ми переконані, допомагаючи реальній економіці працювати, роблячи життя людей більш стерпним. Ми готуємо Україну до відбудови. Бо коли прийде час відбудови, гроші будуть важливими. Але людський капітал буде не менш важливим на вашу думку, чи повернуться українці за кордону Ми провели опитування українських біженців. Нас вразили, що лише невелика кількість людей вказали, що мають намір оселитися за кордоном, і намір повернутись однаково сильний в різних вікових категоріях, різних статях, різних рівнів освіти. Це вказує, що люди повернуться. Звичайно, потужним рушієм буде об'єднання сімей міжнародна спільнота розглядає можливості страхування ризиків для компаній. страхування ризиків не срібно куль, яка вирішить ці проблеми. Інвестори зацікавлені в Україні, але вони увійдуть, коли ситуація стабілізується, і звичайно вони уважно слідкують за змінами середовища для бізнесу, інституцій. Великим позитивом стало затвердження нового закону про управління державними підприємствами. Це крок у правильному напрямку. МВФ нещодавно покращив прогноз ВВП для Росії чи працюють санкції заходу? Російська економіка під санкціями з 2014 року. Тому я думаю, що ті, хто очікував, що західні санкції викличуть економічну чи фінансову кризу в Росії, мали нереалістичні очікування. Санкції працюють, але працюють повільно. Вони позбавляють Росію знань, які містяться в капітальних товарах, які Росія не може імпортувати знань, які приносять міжнародні корпорації. Такі корпорації зазвичай були б там але вийшли з російського ринку. Ми побачимо вплив санкцій, але в середньостроковій перспективі у вигляді уповільнення продуктивності. Бата Яворчик. Підсумувала, що Україна робить кроки у правильному напрямку і готується залучати нові інвестиції. Повне інтерв'ю з головною економісткою Європейського банку реконструкції та розвитку. Читайте на сайті Української служби голосу Америки. Наша наступна історія про ветерана війни в Іраку та Афганістані Меттю Семпсона, який майже два роки провів воюючи в Україні, та планує знову повернутися на передову В тексті. Документ прямо сказано, що США обов'язані предоставити Києву дальнобойні ракети АТАКМС. Це серйозне оружие, ті самі ракети, якими Україна накануні ударила по нашому військовому аеродрому. Джанкоє розмір пакета составляет 61 один мільярд доларів. Законопроект предусматривает 8 миллиардов экономической помощи Украине.